Комедія. Дух істини, його ж мір не може прияти, яко не відить його, ніже знає його. Іоанна, глава 14 стих 17 У всякого своя доля, і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижда нещасливий, у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храме мурує». Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкодай праці, схаменіться, усі на сім світі і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той, а що ж то я? Ось що добрі люди! Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте,, Єй Богу, не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людську. Ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті, отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і у сон не моргне. Та й сон же сон, напричут дивний, мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два, дивлюся, так бутім сова летить лугами, берегами та нетрями та глибокими ярами, Та широкими степами та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, Неприязний краю! Мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою, О півночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, не Бога! Годуй, діток, жива правда у Господа Бога. Летим! Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темно гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мліють, меж ярами над ставами, верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш, Душе моя убога, чого мар не плачеш, чого тобі шкода, хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за сині хмари, немає там власти, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он, глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину, скаліки знімають, З шкурою знімають, бо нічим обуть, княжат недорослих. А он розпинають вдову заподушне, а сина кують: єдиного сина єдину дитину, єдину надію в військо віддають, бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, голодне є мре. а мати пшеницю на панщині жне. А он бачиш очі. Очі, нащо ви здалися? Чом ви з малку не висохли, слізьми не злилися? То покритка, по підтинню, з байстрям шкандибає, батько й мати оцурались, і чужі не приймають, старці не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятого, недоліток, душі пропиває. Чи Бог бачить із захмари наші сльози, горе? Може й бачить та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською, Душе моя у Бога, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, Його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Летиш, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига зміє, трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю, і знов лечу понад землею, і знов прощаюся, я з нею. Тяжко, матір, покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругам бори та болота. Туман, туман і пустота, людей не чуть, не знать і сліду людської страшної нови. і вороги, і не вороги, прощайте, в гості не приїду, упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не полита сльозьми, кров'ю, то я отпочину почину, аж слухаю загули кайдани під землею. Подивлюся о люде поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюсь, і на небі. За що ж кара, за що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі руки, в тілі душу закували, серце забглинили? І Галичі, силу, думи розпустили за що не знаю, а караюсь і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу і не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини, на той останній страшний суд Мертці за правдою встають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті, і з нор золото виносять, щоб пельку залити, неситому. То каторжні, а за що? Те й знає, вседержитель, а може, ще й він не добачає. Он де злодій, штемпований, кайдани волочить, он розбойник катований, зубами скрегоче, недобитка товариша зарізати хоче. А меж ними запеклими в кайдани убраний, цар Всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний, в муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне, раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожеві її квіти, доглядані, смілі, викохані діти? Кому ти їх друже, кому передав? Чи може навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай! Зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство, чи вже буде? Буде, буде, бо холодно, мороз розум будеть, і знов лечу: земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та городі стома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані обуті і кайдана чи окуті, муштруються. Далі гляну у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє, туман тяжкий. Долітаю то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може, те, що й московський. Церкви та палати та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося, огонь огнем кругом запалало, аж злякався, я: ура, ура, ура! закричали. Цу-цу, дурні, схаменіться, чого се ви раді, що горити? Екой хохол не знає параду, у нас парад, сам зволить сьогодні гуляти. Та де ж вона та яцяця, бон відиш палати. Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі, признався з циновими гудзиками, де ти здесь узявся? З України, так як же ти і говорить не вмієш, поздешимо. Ба ні, кажу, говорити умію, та не хочу. Екой чудак, я всі входи знаю, я тут служу, коли хочеш, в дворець попитаюсь вести тебе. Тільки знаєш, ми, брат, просвіщенни, не поскупись полтинкою. Цур тобі мерзенний, каламарю, і зробився, я знову незрімий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай, уже нащо, золотом облиті, блюдолизи аж ось і сам, високий, сердитий, виступає обок його, цариця небога, мов опеньок засушений, тонка довгонога, та щера, лихо сердешне, хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою, а я, дурний, не бачивши тебе цяця й разу, та й повірив тупорилим твоїм врощомазам. Ото, дурний, а ще й битий, на каток повірив Москалеві, от і читай і ймити їм віри! За богами панства, панства всерібрі та златі, мов кабани годовані, пікаті, пузаті. Аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати, коло самих, може вдарять або дулю дати, благовонять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під саму пику. І всі уряд поставали, ніби без язики, ані телень, цар цвенькає, а диво цариця, мов та меж птахами, скаче, бадьориця Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О Отечестві, здається, та нових петлицях, та тому муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчкину. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його як затопити. Облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло. А той собі ще меншого туза межі плечі той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом. Як кинеться по улицях, та й дівай місити не добитків православних, а ті голосити. Та верещать, та як ревнуть: гуля наш, батюшка, гуля! Ура, ура, ура! А, а, а!» Зареготався я, та й годі, а й мене давнули, так і добре, перед світом усе те заснуло. Тільки де де православні, по углах стогнали, та, стогнучи за батюшку Господа благали, Сміх і сльози. От, пішов я город озирати, там ніч, як день, дивлюся, палати, палати, понад тихою рікою. А беріг ушитий увесь каменем, дивуюсь, мов не самовитий, Як то ноно -но зробилося З калюжі такої, таке диво? Отут крові пролито людської, і без ножа, по тім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивитися, і дзигрі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляб, у свит не свиті і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світу веш хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано. Первому втора таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а втора доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало, так, мов я читаю, історію України. Стою, замираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає. Щось таке є невидиме. Із города із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, Аспеде Неситий! Що ти зробив з козаками, болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю. І Бог не розлучить нас з тобою, кайданами сковані зо мною навік. Тяжко мені, витат над невою, України далекої, може, вже немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила, в синє море розкопала високі могили. Нашу славу, Боже милий, зжалься, Боже милий! Та й замовкло: Дивлюся я, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї виє. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим Мусянджовим і заголосила. І ми, сковані з тобою, людоїде, Змію, на страшнішому насудищі ми Боги закриєм од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних у сніг на чужину, та й порізав аж шкур наших собі багряницю, пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий, розлетілись, розсипались, сонечко вставало. А я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались, по край улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, той насучний, люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати та драти і з батька і брата, а між ними і землячки деде проглядають. По московській так і ріжуть, сміються та лають, батьків своїх, що з маличку, цвенькать не навчили, по німецькій, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовиця. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе, та понадулось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й Не неначе з берлоги медвід виліз, ледве-ледве, переносить ноги. Та одутий аж посинів, похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і все затрусилось, що осталося, мов скажений, на менших гукає, і ті в землю. Він до дрібних і ті пропадають. Він до челяді, і челядь пропала. До москалів москалики тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що далі буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура, мов кошеня, такий чудний. Я аж зісміявся. Він і почув, та як зикне, я перелякався та й прокинувсь. Отаке то приснилося диво. Чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі Милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.